Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як додати фото профілю для Instagram-сторінки. Значить, бачите наш аккаунт, який ми створили, тут нічого немає. Це досить просто. Натискаємо «Редагувати» і натискаємо «Змінити світлину чи аватар». Вибрати з бібліотеки, підтягуються наші фото, обираємо будь-яку, яку ми хочемо, відцентруємо і натискаємо «Готово». Натискаємо «Готово». Очікуємо. Так, і все, світлина є. Далі знову її можна редагувати таким самим чином. Тобто, якщо ви передумали, все можна запросто поміняти. Все, дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.